дві тисячі шістнадцятий рік. Долетіти до США можна за десять годин, подолати вісім тисяч кілометрів, щоби почути правду.
Американец? Вот ты возьми любого американца и брось его на Украину на месяц. Он сойдет с ума там, он, он будет плакать.
Почути правду про себе.
Что я против агрессии России, значит, я дура. Я с этим не согласна. На Брайтоне я ни с кем не общаюсь.
Ви точно готові почути правду?
Як я пам'ятаю, баба, де одної курки нема, все, нема курки, де щезла курка? Хтось вже поцупав, розумієш? Так, вона прийшла до мене на огород, вже, вже, я бачила, вона, ти розумієш, що прийшла, вона бульбу копала на моєму огороді.
Ні, не готові. Правда небезпечна. Правда пронизує мозок. Правда руйнує ваш світ.
Просто вижити навіть там. Це далеко не кожному під силу.
Когда сбили здесь эти двух близнецов.
It appeared to
Я даже не поняла вообще, что произошло.
Я дрался с тренером, я дрался с игроками, я дрался со всеми.
У мене був знайомий лікар з Сірії, до речі. Я йому сказав, кажу, що я поміняю своє ім'я. А він каже, як це буде звучати? Я кажу, я буду тепер Джордж Міллер.
Зупинися, помовчи, зазирни до себе. Ти готовий до правди. Володя Мула, хлопчик з Городенки, не злякався правди. Він сів на літак і опинився там, де зараз живуть футболіст Дмитро Коваленко, акторка Тетяна Родина, професор Юрій Шевчук та співачка Міка Ньютон. Так відкрилася правда про українців у Сполучених Штатах Америки.
Я была дублерша Джулии Робертс, блин.